Доброго вечора, шановне криптотовариство, з вами команда Shark Trade, і сьогоднішній нетиповий недільний вечір пропоную його провести з максимальною користю, з аналітикою по ринку B T C, ефір, євро. Зараз по цьому всьому пройдемося, тому що завтра понеділок, може бути доволі такий насичений, продуктивний день, і аби не затягувати з подачею для вас корисної інфи, пропоную сьогодні це все діло розібрати, а завтра вже приступимо до робочих моментів, тому поїхали. Ну що, я пропоную розпочати з B T C тижневого таймфрейму. Значить, останнє, що на тижневому чарті робила ціна, це захоплювала ліквідність даного свінга. Відповідно, після свіпа тижневою свічкою, наступним таргетом для ціни може виступати якраз даний свінг. Відповідно, аби краще розуміти картину, перейдемо на денний таймфрейм. На денці в нас є залишений ось цей пул з ліквідності. В нас є дана зона P O I, яка захоплювала ліквідність та ламала структуру. Плюс сюди ще преміум discount масив. Відповідно, лонг найкраще буде дивитися після захоплення ліквідності з даного пулу і тесту discount масиву. Можемо підійти до цієї P O I, знову ж таки, можемо просто зачепити discount і продовжити висхідний рух. Це щодо лонгових позицій. Що можна також ще відмітити, це даний F V G, який у нас тут залишений на денному таймфреймі. Відповідно, від нього я б очікував якраз проміжної реакції. Зараз перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, щоб краще зрозуміти. Відповідно, хотілося б побачити щось в такому форматі: це тест даного денного F V G і від нього отримання реакції якраз для захоплення цього пулу з ліквідності. Що я маю на увазі на локальнішому таймфреймі? Якщо чотири годинки глянути, то в нас, в принципі, на чотири годинці тут взагалі нічого цікавого немає в плані ось цієї консолідації, тому що у нас є ліквідність по факту з вами по одну <laughs> і по другу сторону. А що б я очікував? Я б хотів побачити спочатку захоплення ліквідності з даного свінга. А тут у нас є чотири години F V G. І після цього похід по цю ліквідність. Тобто у нас є цей боковик, і до моменту виносу з даного боковика я не буду розглядати якихось позицій. А, плюс можна сюди ще собі натягнути преміум discount масив. Відповідно, якраз гарно це все синхронізується між тижневим, денним та чотиригодинним таймфреймом. Тобто похід сюди, пом'якшення частково даного чотиригодинного F V G, тест преміум масиву, зняття ліквідності цієї, так, і після цього вже похід нижче
Можемо дійти до P O I, можемо локальніше розглянути цю ситуацію. То в такому форматі я б розглядав ситуацію по B T C. У випадку, якщо ми спочатку все-таки з вами підемо захоплювати ліквідність знизу, то звідси вже буду розглядати лонгові позиції. І як мінімум до найближчого таргету це <clears throat> даний чотиригодинний імп, там ще ж і денний імп, плюс оця ліквідність. Тобто тут вже будемо дивитися по ситуації. От до моменту виносу з даного боковика я позицій ніяких не розглядаю. Далі перейдемо з вами до ефіру. Тут ситуація виглядає, в принципі, подібним чином. Значить, розберемося, що у нас відбувалося. У нас був залишений цей F V G тижневий, до якого ми підійшли, показали від нього шортову реакцію після закриття ось цієї тижневої свічки даним свіпом. І після цього ми пішли з вами по ось цей свінг, який ми також зняли і закрились також свіпом. Відповідно, зараз таргетом для ціни може якраз виступати даний свінг. Якщо глянути на денний таймфрейм, то в принципі тут ситуація виглядає таким чином, що у нас вже відбувся тест discount масиву, відбувся рейд цієї внутрішньої ліквідності. Єдине, що у нас є залишений зараз ще не тестований ось цей F V G денний, і від якого я б очікував якоїсь швидше проміжної реакції, так, тобто, якщо ми зараз по B T C підемо вище захоплювати ту ліквідність, тобто підійдемо до цього денного F V G, який може привести нас або до локального захоплення ось цього свінга, і звідси вже шукати якісь entry на чотиригодинному, тригодинному таймфреймі. Або ж, можливо, якщо B T C все-таки піде там тестити P O I, його потягне трошки нижче, то, можливо, ефір а, все-таки повторно оновить даний low. Тобто тут треба дивитися по ситуації. А якщо глянути чотиригодинний таймфрейм, то, в принципі, тут така ж сама ситуація. Є ось цей high, є ось цей low. І в межах даного боковика треба дочекатися все-таки виносу якусь одну із сторін, плюс зверху у нас є залишений також чотиригодинний F V G, який ще не повністю а, перекритий. Відповідно, в теорії при підході сюди, якщо тут буде формуватися якісь а, шортові муви, тобто entry model на, для шорт-позиції, то можна, в принципі, буде розглянути з цілями до сюди. Ну, а тут дивитися знову ж таки в протилежну сторону. Це щодо ефіру. Також пропоную глянути на графік волатильності B T C. Тут я хотів би побачити захоплення з даного low, що, в принципі, нас приведе до оновлення A T L, і після захоплення я очікую, як мінімум, побачити ріст волатильності, такий, як у нас відбувався ось тут. Так? Тобто можете побачити це. Або, знову ж таки, після захоплення ось цього свінга у нас теж тут відбувся ріст волатильності. Тому а, цей тиждень по факту на криптомаркеті буде доволі таки цікавим і очікую підвищену якраз волатильність по ньому. Ну і за фіналю даний відос з думками по євро. Значить, останнє, що ми отримували з вами на тижневому таймфреймі, це захоплення ліквідності з даного тижневого swing low. Якщо глянути на денку, то на денці ми отримали з вами повторний пересвіп ось цього low. У нас тут виходили дані по процентній ставці США, плюс засідання F R S. Відповідно, це все діло ми захопили. До речі, красиву реакцію отримали від даного денного F V G.
Відповідно, ми маємо з вами свіп на денному та тижневому таймфреймі, тому хочеться отримати хоча б якусь проміжну реакцію після даних свіпів. У нас на старшому таймфреймі є залишений оцей невеличкий F V G тижневий, так? Тобто от сюди я якраз хотів побачити, щоб як мінімум ціна сходила. А якщо глянути денку, то на денці можна ще виділити для себе ось цей свінг, так, і ось цей свінг. Куди б я цілився? Говорити про якийсь розворот там і е, так далі рано, тому що ми доволі в агресивному order flow на денному таймфреймі рухаємося, як бачите. А, тому я думаю, що ми все-таки сходимо або по цей свінг, або по цей, і звідси будемо вже дивитися, спостерігати за реакцією. Знову ж таки, якщо відштовхуватись від тижневого таймфрейму, то не відхиляю вхід сюди, так, після перекриття даного тижневого F V G. Відповідно, завтра будемо за цим же цим ділом слідкувати, і всі апдейти будуть в нашому інстаграмі та телеграм-каналі.
Ну що, з розбором ринку ми закінчили. Сподіваюсь, було цікаво та корисно провести цей гарний, прекрасний недільний вечір з корисною інфою. Завтра починаємо наш продуктивний робочий тиждень, тому не забувайте поставити вподобайки під цим відео, підписатися на наш YouTube, допомагати в розвитку україномовного контенту. Також не забудьте підписатись на наш Instagram, на наш Telegram. Всі апдейти, вони будуть регулярній основі виходити саме там. Тому все, всім гарної ночі та гарного продуктивного тижня.